Це місто боїться мене. Я бачив його справжнє обличчя. Вулиці — це продовження каналізаційних стоків, а ті наповнені кров'ю. Коли вони нарешті переповняться, уся мерзота захлинеться. Усі хвойди і політики задеруть голови і закричать: «Врятуй нас!» А я прошепочу: «Ні».
Неординарний і самобутній завойовник Зім викликав саму різну реакцію, але всіх тих, кому в результаті він запав в душу, об'єднує одне. При знайомстві мульт спочатку відштовхнув своїм брудним і кріповим стилем,
Ви двоє, йдіть сюди і обслужіть мій.
а вже при подальшому смакуванні змусив в себе закохатися.
Це правда.
Зіма також називають сатирою на суспільство, вказуючи на те, що всі люди в мульті зображені занадто тупими.
Тупа людська пропаганда.
То давайте врешті згадаємо, що це за шедевр такий.
Завойовник Зім.
Заварив кашу коміксист Джонен Васкес. Під патронажем всеохоплюючого каналу Nickelodeon у 2001 році Васкес створив перший сезон мультсеріалу «Завойовник Зім».
I loved the idea that the world was more than this little place when I was a kid.
Через 5 років вийшов і другий сезон, але мало хто знає, що в такому близькому, що майже дотягнутись можна, 2019 році вийшла повнометражка під назвою «Завойовник Зім. Вхід у Флорпус»,
Я дивився у космос з надією та цікавістю в очах, доки космос мені не відповів.
яка сюжетно закриває мультфільм і вбиває Зіма? В кінці відео я обов'язково розкажу про це детальніше, а прямо зараз згадаймо, про що був наш старий добрий завойовник Зім.
Oh shit. Here we go.
Десь там, в хитросплетіннях безмежного космосу, проживає раса іркенів. Статус в суспільстві іркенів напряму залежить від зросту. І ось всі злітаються на велику подію – розподіл завойовників. Двоє найвищих виберуть, хто куди полетить на розвідку.
Тебе призначено на планету Блорч, батьківщину вбивчих щуролюдей.
Why would you draw?
Як це так випало?
Або можна потрапити на...
Батьківщину найзручніших у всесвіті диванів.
Але і так невисокого, так ще й в придачу непутьового.
I put the fire.
Я ж припинив вогонь.
Зіма сплавляють куди подалі в залупу Всесвіту, і нею виявляється матінка наша планета Земля. Ну хоч секретну модель робота в допомогу дали. Звати робота Дір, і по прильоту на Землю він одразу проявляє свої таланти.
Що ти довідався?
What did you learn?
Я бачив білку. Вона робила отак.
Вони маскуються під місцеві форми життя, а саме пі***ка і пса. Тепер можна йти в автоматично збудований без смс і реєстрації будинок.
Мене зацікавив інтер'єр будинку, як от унітаз на кухні і картина над цим унітазом з написом «Я їм їжу», плюс табличка туалету на вхідних дверях Зіма. Таких забавних дрібниць тут вистачає, а тим часом Зім відправляється в школу.
Вітаю вас, друзі. Я цілком нормальна людська личинка.
Але тутешній шиз розкусує його в першу ж секунду.
Я єдиний бачу, що в класі сидить інопланетянин.
Звати його Діб.
It's so fucking deep.
Ні, Діб, як, наприклад, в реченні
Колаборант, тебе ув'язнено на 3 мільярди діб.
І ось Діб впевнений, що перед ним прибулець.
У нього немає вух.
Але ніхто йому не вірить, бо він шиз.
Може, наш другорічник теж косміт? Що таке?
З цього моменту Зім і Діб стають запеклими ворогами. Як Бетмен і Джокер, як Роршах і компроміси, як Розпуста і пан Роман. Як Зім і Діб. Після невеличкої погоні нам вперше демонструють охоронних гномів Зіма, які чогось сильно врізались мені в пам'ять. І після того, як Зім доповідає шокованим найвищим, що розвідка йде по плану, пілотна серія закінчується, задаючи темп і настрій всьому мульту. Хотів сказати я, але вже друга серія так приземлила мене на сраку своїм сюжетом, що вимушений негайно про неї розповісти. В ній Зім розуміє, що гуляти в соло – це дещо підозріло, бо в людей є друзі.
Скажіть, як ви довідалися, що він косміт?
Ми помітили, що в нього немає друзів.
І тому шукає кінта серед групи непопулярних дітей.
Я народився з риб'ячими плавцями замість ніг. Я жахливий рибохлопець.
Але Зім вибирає рудого малого по імені Кіф, а через деякий час виявляється, що Кіф буквально одержимий Зімом. І навіть хоче влаштувати йому вечірку сюрприз, на яку, на жаль, ніхто не хоче йти. Тут мені вже стало сумно, а той блядський косміт ще нічого краще не придумав, як виколупати очі свого друга і запрограмувати його закохатись в перше ж створіння, яке він побачить. Ним виявляється білка, і Кіф, який просто хотів віддати комусь свою любов,
О, ти мій найкращий друг.
помирає, впавши з даху.
Ти що, не любиш млинців?
Як вам історія?
Це реально мерзость, типу.
Тему жорстокості мульта варто згадати і серію про органи, де Зім боїться спалитись, що замість людських органів в нього...
Селиш лупозінка? Газ, ти чула? Це не людський орган.
І тому вирізає органи своїм однокласникам, замінюючи їх на різне сміття. І в якийсь момент в ньому так багато органів, що вони аж вивалюються.
А ще в Зіма на голові всю серію сидить голуб. Але тим не менш, саме таке авторське бачення Васкеза пізніше стане причиною закриття серіалу через зайву жорстокість.
Брешете!
А до того моменту вийде ще купа серій. Наприклад, маленький Зім літав всередину Діба ще до того, як це стало мейнстрімом, або серія про батьківські збори, в якій ми можемо побачити, як Зім з'явився на світ.
Я люблю вас, холодні, байдужі, механічні руки.
І намагався дурити всіх, що в нього є батьки, але його електромаман ледве не заштурхала іншу жіночку до смерті. І не треба сміятись, між іншим.
Ця жінка має важку штурхальну травму.
Ну або серія, де Зім загубився. Крутих сюжетів мульті про зеленого недоокупанта вдосталь, але чи були б вони такими без настільки екстравагантних персонажів?
Очевидно, ні.
Зім – войовничий прибулець, кожна ідея якого терпить невдачу. Незважаючи на це, Зім страждає манією величі.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Безуспішно намагається то захопити землю, то знищити її, але в чому його звинуватити не вийде, так це в відсутності мотивації чи амбіцій, бо після кожного ляпасу долі по зеленим щокам Зіма, той підіймається і пробує знов.
His greatest superpower is his inability to understand why he might fail.
А ще в Зіма є коронна фраза.
Брешете!
Діб – малий геній, який є однокласником Зіма, єдиний, хто вбачає в прибульці загрозу і намагається зупинити його всіма силами.
Я до цього готувався все своє життя. Зараз піду додому і поготуюся ще трохи.
Ось що про нього думає сам Зім.
Я вміло проник його мати, і це було щось неймовірне. По всій її поверхні досі ще пахне собаками.
Діб має похмуру сестру Готку по імені Газ, якій байдужі як їхні з Зімом пристрасті, так і більшість навколишніх подій. Майже весь час грає три в ряд на телефоні.
Стривай, куди це ти?
Пиздить москалів.
А цей імпозантний мужчина – їхній батько, супервчений професор Мембрана.
Знову вибило електрику на всій землі. Добре, що є я.
В дитинстві замість урану Санта подарував йому купу шкарпеток, і з тих пір
Я в нього більше не вірю. І зроблю все, щоб його знищити.
Дір. Безумовний краш всього серіалу. Робот, який в буквальному сенсі має сміття замість мозку, але на відміну від людей з таким же ж механізмом мислення, Дір періодично стає в нагоді Зіму і сильно його виручає.
Треба поводитись тихо.
Але частіше шкодить і покоряє серце глядача своєю харизмою. Будучи суперімпульсивним і нелогічним персонажем,
Не хочу. Добре.
Дір має одну стабільну складову характеру. Він обожнює пихати земну їжу за дві щоки
Привіт, підлого! Зроби мені бутерброд.
і постійно заліпати в телік. А тому телік. Не поспішайте викликати мені дурку, я на повному серйозі планую розповісти вам і про телебачення в цьому мульті, бо воно заслуговує уваги, наприклад, реклама.
Ой. Спина.
Аспірин.
Або така.
Я люблю тістечка. Та вони не люблять мене.
Пронос.
Зроби щось одне і бігом у ліжечко.
Щось одне.
Мастурбація.
Є і менш очевидні зразки, як от реклама піцерії.
Ми любимо гладкого кабана.
Я вас теж люблю.
Ну а крім реклами, по земному телеку можна наткнутись хіба що на...
Передача «Остання мавпа».
І там просто показують мавпу, тому...
Ну і ту мавпу.
І давайте краще згадаємо ще Міс Біттерс. Це кріпова вчителька Зіма, яка ненавидить всіх дітей і не забуває їм нагадувати, що
Всесвіт приречений. Його жде смерть, смерть.
візуально вона і сама схожа на смерть, а методи її виглядають приблизно так.
26 хвилин.
Або отак.
Якщо їси клей, то треба за це розплачуватися.
Але хто ж, як не вона, навчить дітей бути малими дедінсайдами?
Як бачите, все суспільство не що інше, як хиткий будиночок з карт. Приречений упасти від власної ваги.
Якщо ж повернутись до сюжету, то незважаючи на місцями серйозні баталії, земля так і не була завойована чи знищена. Остання серія всього мультсеріалу – це різдвяний спешл. Там Зім залазить у робокостюм Санти, аби покорити землю.
Я повернувся, щоб по праву зайняти своє місце керівника цього світу.
А ще там є міні-олень.
Як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Добре сказано мені, олень.
Ну а Діп, як завжди, намагається зупинити Зіма.
Газ, я у пастці у невідомому світі холоду.
А хто ні?
Все по канону, але якось не схоже на жирну крапку всього мультсеріалу, а все тому, що Nickelodeon закрили Зіма прямо посеред другого сезону через скарги на зайву жорстокість.
А як же людина?
І після пари невдалих спроб Джонена повернути мульт до життя довелось все ж таки розпрощатись з цією ідеєю на довгі роки, а тому деякий час після закриття Завойовник Зім виходив у форматі коміксу, аж поки не вийшла повнометражка «Завойовник Зім. Вхід у Флорпус», а Netflix купив права на її показ. Автори навіть на Комік-Кон з нею їздили. І перше, що кидається в очі, це менш похмура палітра фарб, ніж в оригіналі, і всі персонажі якісь більш мультяшні чи що. Але більш важливо, який там завезли сюжет, тому я дбайливо завернув вам годину з лишнім оригінального хрона в пару хвилин, само собою зі спойлерами. Зустрічає нас анімешно намальована передісторія, яка виглядає доволі круто.
Мені 12 років. І це я стою на шляху Зіма.
А того самого Зіма не видно вже кілька років, але Діп не вірить в те, що Косміт так просто облишив свої спроби захопити землю, а тому пильно стежить за його будинком весь цей час, да так самовіддано, що аж кабаніє і стає частиною корабля, а точніше частиною крісла.
Я скоріше крісло, аніж людина.
Але все це було не дарма, бо звідки не візьмись, Зім стоїть чилить в себе на газоні, як базований американець.
Ага.
Ба більше, виявляється, що весь цей час він ховався в туалеті.
Офіційне укриття.
Аби Діп, зловивши зуй, опустився на дно, а це Зім описує мене після 15 годин монтажа.
Ти знехтував своїм тілом та засмердівся, став в'ялим.
Зробити з Діба мішок з гівном – це звичайно круто, але пізніше Зім дізнається, що Іркінська армада не планує залітати на землю.
Найвищі не прийдуть.
Значить, всі його старання – це не більше, ніж марне пердіння в калюжу. Тим часом Діп, як трушний сігма, качає бітку. І йде бити зелену мордяку Зімові, але побачивши, що той не в ресурсі,
Я намагаюсь страждати у своєму сирному коконі.
вирішує показати апатичного Зіма людству на презентації свого батька і тим самим прославитись. Але замість слави і респекта від батька він опиняється в дурнях, обманутий Зімом.
Він такий крутий! Ми усі маємо робити те, що він скаже.
Я тобі напиздів.
Сам Косміт, в свою чергу, продає всім людям браслети з чіпами, після чого ті беруться за руки, а Міні-лось, який в серіалі був,
Міні-лось!
Міні-олень.
кастує якусь магічну хуйню з космосу.
Ти розумієш, що це означає? Так. Стривай. Ні.
Зім телепортував Землю на траєкторію польоту армади, але через такі бездумні муви відкривається загребуща дірка Флорпуса, яка всмокче в себе всі сусідні планети навіть швидше, ніж я всмокчу пару пляшечок сангушка. Зіма то не сильно турбує, а тому він сідає на трон і насолоджується хаосом.
Люблю запах напалму вранці.
А Діба і Газ Зім по суті бере в заручники і залишає їх з фейковим батьком, в якого фіксація на пудингу, а тому і квартира більше стає схожа на бункер Путіна.
Чому ви, дітки, не граєтесь з науковим цуценям? Я зробив його для вас.
Бо це
Гівно з кучі, блядь.
Але вони втікають і летять визволяти трушного містера Мембрану з міжгалактичної тюрми, внаслідок чого і самі присідають на пляшку. І вже там дізнаються від тата, що для усунення халепи треба космічний лось, а це лось, а не олень. Я провів наукову роботу.
Moose. Лось.
Ну а потім сімейство Мембран втікає із тюрми.
Там є місце лише для вас, друзі.
Але старий Діба думає, що це все глюки, аж поки їх не б'є хвостом якась космічна риба і все не розвалюється на шматки, внаслідок чого стається жахливе.
Я завжди тобою пишаюся. Не хвилюйся, це все не насправді.
Заряджений на помсту, Діб виживає і біжить за Зімом, щоб забрати лося. Але в результаті несправедливого співвідношення сил Діб опиняється в діп сраці.
Ні, він труп.
Але зачекайте. Гляньте на небо, гляньте.
Це пташка.
Це літак.
Це батьок Діба з буханкою вертається з магаза, щоб з анімешним пафосом знищити орди роботів.
Я прикрию твою
А це я, якщо мені дати зброю. Але не про мою жалюгідність мова, а про Зімову. А в нього віджимають лося і, трохи понюхавши Флорпус із середини, повертають поранену землю на її насиджене містечко. Сім'я Мембран отримує свій хеппі-енд, а Зім отримує смертельного мопса на голову.
Спосіб 256. Собачий кайф.
А мопса цього ще на 10-й хвилині Дір запустив у космос.
Кінець.
Слава землі!
Вердикт такий: глянути можна, але оригінал і візуально, і аудіально більш атмосферний. В ньому часто можна було побачити тривожні гнітущі кадри або їжу в мерзенному вигляді. Він був брудний, по-злому сатиричний і суперстильний. Такий собі зловіщий кіберпанк, який малював нам холодний світ з тупими людьми і жорстокими вчинками. І робив це вміло, а тому став частиною формування як моєї особистості, так і багатьох інших дітей. Хтось з таких минулих дітей навіть створив на Ютубі канал, де виходять саморобні мульти по всесвіту Зіма, тільки головними героями там стали найвищі, від чого і каламбурна назва.
A very tall problem.
Цей канал тільки підкреслює, що зловіщий культурний спадок Зіма живий, все лиш у пезінках його глядачів.
На цьому в мене все. Якщо ви кайфанули, то обов'язково підпишіться і на мій телеграм-канал, щоб точно ніколи не загубитись, якщо ви, звісно, не якась А також ви можете опинитись на місці цих прекрасних людей і підтримати мене за допомогою підписки на Патреоні або ж разового донату.
Спустошка.
Це дасть мені можливість в майбутньому робити відоси частіше і якісніше. Геннадій не дасть збрехати. І пам'ятайте,
Що більше органів, то більше ти людина. Усе вийде.
Тебе буде тут замкнено, але не довше, ніж до кінця твоїх днів.